Звичайно, сьогодні з цим святом, з Днем Незалежності. Тут, можливо, є мої колеги, які разом літали зі мною, в тому числі з Дубенського полку. Сьогодні День української авіації. Я теж вас всіх вітаю, хлопці. Ті, хто ще це береже і пам'ятає. І я хотів би зараз представити вам єдиного кандидата від опозиції, за якого ручається й особисто Юлія Тимошенко, Юрій Луценко. Це голова Народного руху області Валентин Королюк. Не треба перешкоджати, не треба. Ви мене вже хотіли зупинити. Дубенчани, янучарам дороги не дамо. Так чи ні? Слава вам! Слава місту Дубно! Слава Богу! І слава Україні!
Я не знаю, дорогі дубенчани, я не знаю, хто ця людина, пане мер, ви розберіться. На святі має бути свято, а не провокації. Я не знаю, хто причетний до цієї провокації, але я переконаний, що з 912 років, які сьогодні святкує Дубно, ми вже точно 21 рік святкуємо в незалежній Україні. Це не якась республіка. І дехто повинен знати, що уже давно немає такої країни, як Чехословаччина. Але сьогодні є вільна Україна. І сьогодні є ви є дубенчани, жителі самої прекрасної держави України. І я вас щиро вітаю з Днем Незалежності, з Днем вашого дорогого рідного міста Дубно. Слава вам! Слава Україні!
А наша святкова церемонія добігла свого завершення.
Та ми маємо надію зустрітися наступного року і зичимо від усієї душі гарної долі усім номінантам та нашому старовинному місту і його мешканцям.
Шановні гості, хвилиночку уваги. Загубилося двоє діток. Ірина, 11 років, та Ярослав, 3 рочки. Підійдіть, будь ласка, до сцени, якщо ви чуєте, Ірино. Вас чекає сестричка.
Я до вас звертався?
Менше там ходіть з тою камерою.